Я щиро вдячна всім присутнім тут, які святкують наше свято, свято України. Рада, що нас прийшли привітати маленькі наші землячки з Івано-Франківщини. Це діти атовців, які в даний час відпочивають в Елладі. Я від імені волонтерів дякую всім вам за допомогу, яку ви всі, ми надаємо всім воякам, які є тут, які приїхали відпочивати і які далеко на Україні воюють, які нам щиро вдячні за очі, як це називається, за допомогу від нас всіх. Дякують нам за молитву, яку ми шлем їм кожного дня. А зараз слава Україні!
Героям слава! На маківці там з'явилися Січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Є у Львові Ісусе, Україна буде боси. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Є в Києві злота брама, на ній брами синьо-жовта пана. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.
Дорогі наші українці, дорогі усі люди, які слухали, які прийшли нас трошки підтримати. Прийшло, підходимо до кінця нашого свята. І такими словами ми хочемо закінчити. Досі нас недоля жерла, далі нас недоля жре, а ми крикнем: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька заспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира, ще докаже, щастя воля Україні відлучна розв'яже. За Карпати відіб'ється столони степами, України слава стане поміж народами. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всі українці! Слава Україні!
Героям слава! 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 Слава!
Стали разом.
Дорогі наші українці,
Станьте разом і
разом на фотографію.
Що нас багато є. Давайте всі, щоб одну мали всі, хто є, хто наперед ставайте, щоб мали всі пам'ять.